Збудувати чи замінити каркас даху за декілька днів – це реально. З готовими фермами від Pragma зібрати каркас може навіть людина без досвіду теслярських чи покрівельних робіт. Всі конструкції виготовляються на заводі і доставляються на будівельний майданчик готовими до монтажу. Залишається зібрати такий конструктор за інструкцією. Ми робимо найкращий технічний супровід, відповідально проєктуємо, надаємо деталізовані креслення і тривимірні зображення, максимально спрощуючи роботу монтажникам. І завжди готові допомогти у разі, якщо виникнуть додаткові питання. Ми економимо час замовника і одразу надаємо повний комплект кріплень та додаткового брусу для збирання каркасу. Також, за бажанням клієнта, укомплектовуємо всім необхідним набором дощок для влаштування покрівлі на зразок вітрових та лобових дощок, обрешетування тощо. Ми впевнені у якості власної продукції, оскільки маємо сертифіковане виробництво за технологією Mitek та виконали всі необхідні випробування наших конструкцій відповідно до Е Н чотирнадцять двісті п'ятдесят дві тисячі дев'ятнадцять. І саме тому надаємо гарантію десять років на всю продукцію. Для замовлень по Україні ціна надається з урахуванням доставки на будівельний майданчик. Переглянути приклади застосування конструкцій на реальних об'єктах можна на нашій сторінці в Instagram або на сайті pragma крапка ua. Зателефонуйте або напишіть нам, щоб отримати консультацію від інженера.